У цьому кварталі Великокопанівського лісництва ростуть сосни звичайні. Шкідники за кілька місяців можуть знищити здорове дерево, говорить головна ліснича.
У нашому підприємстві, в принципі, найшкідливіші – це звичайний та рудий соснові пильщики. У нас найбільші осередки їхні, тобто вони, ну, і рудий, і звичайний, вони пильщики, вони об'їдають хвою і таким чином призводять до пригнічення самого дерева, тому що вони позбавляють його живлення, да, коли немає хвої на дереві.
Головна ліснича каже, що цьогоріч з'явився новий шкідник – великий сосновий лубоїд. Він заселяє ослаблені дерева і призводить до їх загибелі.
Великий лубоїд сам заселяє оці верхівочки, який потім проходить ходом всередину, і таким чином оця мутовочка потім всихає.
Боротися зі шкідниками можна хімічним методом. Для цього необхідна авіація, але наразі грошей немає. Тому, за словами Ольги Тарасенко, у Великокопанівському лісництві проводять санітарні рубки.
Наразі на нашому підприємстві обраховується близько 5 тисяч гектарів всихаючих насаджень, тобто це насадження, які потребують проведення санітарних заходів. Що входить в санітарні заходи? Це ліквідація захаращеності, санітарно-вибіркові та суцільні санітарні рубки. З початку цього року ми вже зрубали 48 гектарів, а так, ну, до 150 гектарів. Таким чином ми унеможливлюємо розвиток усіх вторинних шкідників, які далі спричиняють всихання всього лісу.
Забороняють проводити санітарні рубки з 15 квітня по 15 червня, коли триває сезон тиші. В цей час у птахів і тварин з'являється потомство. Шум може їх не лякати, додає Ольга Тарасенко. Анатон Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсонщина.